Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. І дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, важлива інформація для біженців з України в Польщі. Щеплення дітей в Польщі згідно польського законодавства. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. Дякую вам, друзі. Також свою думку з приводу щеплень я вже висловлював на своєму каналі. Якщо вам цікаво, ви можете подивитися це відео в розділі «Медична інформація». Отож, хто коли йде, друзі, зобов'язаний прищепити дитину біженця і що буде, якщо не виконати цю вимогу саме в Польщі. Також, друзі, підкреслюю, що та інформація, яку я буду казати, це законодавство Польщі. Польське законодавство, друзі, чітко визначає, що особи, які перебувають в країні більше трьох місяців, зобов'язані зробити всі щеплення, передбачені програмою захисної імунізації. На поточний рік це стосується всіх людей, які перебувають у Польщі, в тому числі дітей українських біженців. Більш того, спеціально для них також запроваджена програма імунізації на більш ранніх термінах. Іншими словами, при знаходженні у Польщі до трьох місяців біженці можуть зробити щеплення своїм дітям, а якщо перебування понад три місяці, то зобов'язані це зробити. Також дітьми у цьому контексті, друзі, вважаються особи до дев'ятнадцяти років. Вимога обов'язкової вакцинації поширюється як на біженців, так і на інших іноземців. Які, друзі, обов'язкові щеплення існують у Польщі? Це кор епідемічного паротиту, краснухи, дифтерії, правця, кашлюку, поліомієліту, гепатиту Б і також туберкульозу. Варто знати, що біженцям належать і безкоштовні вакцини від covid дев'ятнадцять, однак вони не є обов'язковими. Також, друзі, що робити, якщо дитині вже робили українське щеплення? За наявності українських документів, що підтверджують зроблені щеплення та період їхньої дії, повторна імунізація не потрібна. Однак, друзі, відсутність підтверджуючих документів з юридичної точки зору зробить дитину не щепленою. В такому разі щеплення доведеться зробити повторно. Де і як прищепити дитину біженців у Польщі? Взагалі, Міністерство охорони здоров'я Польщі намагається максимально розширити цю можливість щеплень. Крім цього, імунізацією біженців займається більшість клінік та інших лікувальних закладів і також сімейні лікарі. Що буде, якщо, друзі, не зробити щеплення вчасно? Якщо при знаходженні в країні понад трьох місяців буде встановлено, що відсутність щеплення пов'язана з ухиленням батьків чи опікунів від своїх обов'язків, то можуть бути призначені такі штрафи. Вперше це кілька сотень злотих, вдруге від тисячі п'ятисот до двох тисяч п'ятисот злотих і втретє і більше разів до десяти тисяч злотих. Водночас нещепленим дітям можуть також відмовити у відвідуванні дитячих садків та шкіл.
Також, друзі, важливо розуміти, що таке ухилення від щеплень є правопорушенням, а е, також антиприщепні рухи в Польщі вважаються загрозою національної безпеці. Біженці, які порушив ці норми, можуть позбавити статусу тимчасового захисту і як наслідок депортувати. Такий варіант розвитку подій не є обов'язковим, але цілком можливим. Отож, друзі, як висновок, після трьох місяців перебування в Польщі дитячі щеплення є обов'язковими. Ось такі, друзі, новини з Польщі для українців щодо щеплень. До зустрічі!